Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Станом на початок липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Херсонській територіальній громаді на обліку двадцять одна тисяча сімсот тридцять внутрішньо переміщених осіб. Серед них як жителі населених пунктів громади, так і прибережних районів Херсона, розповіла заступниця Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Наталя Чорненька. Родина Вікторії Фокіни втратила житло після підриву російськими військами Каховської ГЕС. Третій рік разом з двома дітьми, матір'ю та тіткою вони мешкають у квартирі знайомих. Сплачують лише за комунальні послуги, розповідає жінка.
Почало нас топити, то вже ми в цей момент були вдома. І я бачила на власні очі, як вода к нам поступала у двір. Це було дуже-дуже тяжко. За п'ятнадцять хвилин буквально вже було води по коліна.
Будинок, в якому мешкала родина, збудував її дід, говорить Вікторія. Документи на отримання компенсації за зруйноване житло подавали через Дію.
Нам було відмовлено у допомозі, тому що у нас не совпадав адрес по документам з адресом, який фактично був складений акт після руйнування. І нам було відмовлено. Ми вже документи зробили на вірний адрес і чекаємо, коли буде не зона бойових дій, щоб нам щось, якусь компенсацію повернули. В будинку залишилися тільки потолок і каркас. Все, більш нічого немає.
Предлагали нам виїхати, предлагали это, но ми незламні, ми Херсону. Це наш рідненький Херсон, і ми нікуди не поїдемо.
Ми так себе ведемо, що світ не відгукується. І тоді повертаємося ще раз до наших емоційних станів.
Це один з міських шелтерів для евакуйованих. У кожного мешканця тут своя історія. Микола Гришан з дружиною Розою живуть у прихистку рік. Чоловік розповідає, знайшли собі заняття. Він розпускає на нитки старі в'язані речі, а дружина в'яже з них шкарпетки для українських військовослужбовців.
Психолог к нам приезжает каждую неделю. Мы там малюем. Шкарпетки я вяжу, всю зиму вязала, очень багато. Балаклавы я вязала. Хлопцам на левый берег, в Донбасс отправляли. Они ж нас оберегают, и мы должны помогти.
Будинок Рози та Миколи у районі Нафтогавані у Херсоні. Оселя була затоплена у червні дві тисячі двадцять третього року, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Тоді подружжя виїхало, п'ять місяців жили в Івано-Франківську, потім повернулись у Херсон.
І скільки можна їздити? Поїздили, покаталися. Ми там теж не треба. Там свої люди, воно все своє. Додому хочеться, ну а що ж, Хотіть не вредно.
Станом на друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Херсоні в шелтерах проживає триста людей, каже заступниця Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Наталя Чорненька.
Разом з фондами міжнародними ми забезпечуємо їх гарячим харчуванням, водою, теплом, всіма комунальними послугами. Люди деякі волонтерять, активний спосіб життя проводять. Надаємо також послуги з психосоціальної допомоги. Люди проживають безкоштовно, оплачує все наша територіальна громада.
У дитячому відділенні ми жили, у больниці жили ми одинадцять місяців, а тепер ми із шостого мая живемо уже другий рік. Спасибі, що нас приютили. Я другу війну переживаю, во-первых. Я, у нас у домі було п'ять дітей. Батька на війні вбили, мам, мама під бомбіжки попала, я п'ята, мене старші возрастили. Ми не голодні, і, і дають і, і, і коробки, а тоді не давали в ту війну.
Параскева Косова мешкає у шелтері разом з донькою Світланою Волковою. За словами Світлани, документи на компенсацію за зруйноване житло вони подали, проте спеціальна комісія зможе виїхати на місце лише по закінченню бойових дій.
Все зависит от того, как
Все залежить від того, як війна закінчиться. Хочеться додому, але не можемо туди піти. Затопили, тричі розбили, ми під дрони потрапили. У нас прямо в будинку. Ми ледве живі лишилися.
в доме мы еле живые остались.
Будинок Світлани Русал та її батька був зруйнований російськими обстрілами двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми жили в Антонівці у частному будинку, і доволі так от тривалий період у нас були постійні артобстріли. Але ось в кінці минулого року у нас кілька прильотів було і розбомбило повністю подвір'я, будинок. За пошкодження майно, значить, у єВідновлення ми зараз тільки відновлюємо свої документи. До реєстру треба відновити, внести свої дані для того, щоб попасти в реєстр. Я була поранена ще до е, пошкодження будинку, а батько після операції знаходився в будинку і також е, його поранило ту саму ногу, яку йому прооперували.
У нас є евакуаційні рейси внутрі, які з червоної зони, туди виїжджають спеціалізовані служби або волонтерські організації, які є обладнані спеціальним транспортом для того, щоб безпечно вивезти людей. Звісно, залучаються і Де Ес Ен Ес, і поліція до цих випадків. І саме цих людей в першу чергу для того, щоб терміново вивезти, везуть на так званий Притулки першого рівня.
Після евакуації людей розміщують у тимчасові прихистки, де вони можуть перебувати п'ять днів і прийняти рішення – залишатися у Херсоні чи їхати далі, говорить Наталя Черненька.
Вирішуємо індивідуально. Якщо людина маломобільна, потребує відповідного медичного втручання, їх оглядають лікарі і, якщо потрібно, кладуть на паліативні ліжка чи ліжка для стаціонарного або амбулаторного лікування. Якщо людина дає згоду на евакуацію, ми спільно з Департаментом соціального розвитку Херсонської обласної військової адміністрації вирішуємо питання про евакуацію цих людей в ті чи інші заклади в Україні, які приймають цих людей.
Сергій Дмитрієв перебуває в одній з міських лікарень з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Квартира чоловіка у прибережній зоні Дніпровського району міста.
Атеросклероз обоих ног.
Атеросклероз обох ніг. Одну ногу праву ампутували три роки тому. Я ходив на милицях. А ліву у січні цього року ампутували. Я не можу дістатися, по-перше, транспорт не ходить. Живу на сьомому поверсі. Проблема. Поки в лікарні. Сусідка приходить, каже, є влучання в будинок. Бахкають там добре. І у дев'ятиповерхівку теж в під'їзд влучили, у квартиру. Конкретно не знаю куди.
В подъезд там попали, в квартиру куда-то.
У цій лікарні станом на восьме липня перебувають одинадцять пацієнтів, які проживають у небезпечних прибережних зонах Херсонської територіальної громади, або житло яких зруйноване внаслідок бойових дій, говорить генеральний директор медзакладу Андрій Федотов. Люди можуть перебувати у лікарні близько шести місяців. Більшість пацієнтів старші шістдесяти років, одинокі або ті, чиї родичі перебувають за кордоном, каже лікар.
Більшість людей – це все-таки люди в возрасті від шістдесяти і старше, тому ну, десь так от. Сама тяжка локація – це Кіндійка, Антонівка, Східне, де люди, де машини вже не їздять, транспорт туди не йде ніякий, тому це сама така важка локація на сьогоднішній день. Люди, які потрапляють з цих зон, ну вони, по-перше, вони потрапляють і на лікування, не просто на якусь там перетримку, потім вже, скажімо, знаходимо шляхи евакуації в різні там або інші регіони, або вже по території самого міста, якщо згоден сам пацієнт.
Станом на восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Херсонській міській територіальній громаді проживає сімдесят сім тисяч людей, з них шістдесят п'ять у Херсоні. У громаді пошкоджені більше семи з половиною тисяч житлових будинків, з них близько восьмисот зруйновані повністю, розказав заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов. За словами чиновника, власники зруйнованого житла подали вісімсот заяв на отримання компенсації. сто сімдесят п'ять з них задовольнили. Загальна сума виплат становить двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Що стосується по іншим, то, на жаль, на даний час більшість цих будинків і заяв знаходиться в червоній зоні, там, де комісія фізично не може вийти. Основне на даний час завдання, да, це організація місць, де люди можуть отримати хоча б первинне тимчасове влаштування, якщо ніде жити, немає родичів, куди звернутися, То саме в місті Херсоні є деякі пункти нами розгорнуті. Так, це не ідеальне житло, це будівлі гуртожитків. Таких в нас чотири об'єкти, є у тому числі і приватні, які приймають, є і на базі громадських об'єднань.
За словами Єфанова, люди, які отримали грошову компенсацію або сертифікат, можуть придбати житло поза зоною бойових дій.